У мене вже руки тремтять.
Це неочікувано, завчасно ж, ну, ніхто не знає, хто буде в обміні.
Слава Україні! Слава Україні!
Ви самі сильні в мене. Люблю вас, мої рідні.
Вітаємо!
Давно був вдома, давно був на Україні. Майже 3 роки. В наступному місяці 3 роки було.
Хто вас чекає вдома?
Жінка, двоє дітей. Мама, тато. Вже набагато легше, бо вже хоч перший раз хоч знаємо, що за 3 роки, що вони знають, що там. От. Бо дуже сильно, що просто люди сидять в полоні і не знають, що чи вони, ну, чи рідні знають, чи не знають.
Жорстка фільтрація. Там не буду розказувати. Питали там хорошо, да. Вибивали.
Приїхали з воєнкомату, сказали, що безвісті пропав. 3 місяці ми взагалі нічого не знали, де, що, як.
Я говорила, они его не пустят, говорю, под это они держат наших по 2 года, говорю, они его не выпустят, дарма, что он и раненый там.
Мы вообще думали, що як.
Вот, ну, уже ж не знаем, какой он есть.
Переважно наших бійців звинувачують у злочинах, нібито вигаданих проти цивільного населення. Це теж вид порушення міжнародного гуманітарного права і засудження, власне, військовослужбовців за те, що вони боронять власну землю, це так само воєнний злочин.
Російська Федерація взагалі не дуже хоче віддавати наших громадян, військових, цивільних. Тобто ми до кінця не впевнені перед обміном, що цей обмін відбудеться, а не буде зірваний російською стороною.
Все буде Україна.
Буде Україна полюбе, Україна була, є і буде. Просто
Поки є народ України, український, от поки буде Україна.
да.